Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Прямо зараз я знаходжусь на ggdrop, і сьогодні я спробую все ж таки розбити цю смугу з невдачі, яка була вчора для мене, вчора для вас. Ем, три минулих серії або дві минулих серії. Ну, бо якраз таки там е, було те, що мене просто зливало, скажімо так, не будемо нічого придумувати. Просто оцей кейс мене зливав, Recoil кейс, який типу юспики дає, хоча він юспи ставив, але ну, в цілому він потім мене зливав. І навіть там, коротше, подивіться самі, якщо буде цікаво. А хто вже бачив, той знає, що було. Також T-Rex кейс, джекпот, все це мене просто брало і зливало. Сьогодні ми, я думаю, почнемо обережненько, чом би і ні, з Dark кейсу тисяча п'ятсот, просто дві штучки відкрию, подивимось, що може звідси випасти. Я б не сказав би, що це гарно, адже навіть один кейсик не окупили ці два фамаси, а ми відкрили ще й два цих кейси. Ну, да ладно, можна один кейсик. Ще раз Dark, let's go. А, ну, можливо, почекай, це має окупати мене. тисяча сто тридцять вісім є окуп. три тисячі шістсот, три тисячі шістсот, так, поки що накопичуємо на безкоштовні кейси і хочу Black Hole відкрити. Просто три штучки глянути, може щось окупне та і випаде. Окей, картель це норм. Картель це непогана така штучка. Контракт, тут якраз є така дешева зброя і можна... Ну, можна медіум спробувати, якщо дві тисячі дев'ятсот десь видасть, ну, видає злив. Окей, ладно, апгрейд, апгрейд сто сорок вісім на тисячу джипоінтів. Я дуже очікую вже західний апгрейд, дванадцять відсотків, але щось підказує, що да, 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 нічого, нічого навіть воно і не хоче мені видавати. Ну, ніби можна один раз кейс T-Rex ось таким чином. І, можливо... Ну, слухайте, Глок, дивлячись від якості, п'ятсот двадцять один невеликий злив. Давайте спробуємо його підняти до тисячі. Думаю, шанс буде приємний, сорок три відсотки, але починає занадто сильно обертатись і, на жаль, навіть ці сорок три відсоточки мені просто не заходять. Ну, да, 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 да. вісімсот джипоінтів полетіли next. І якщо знов видасть десь п'ятсот, я знов піду і зроблю апгрейд. Так, це, мабуть, менше п'ятисот навіть, ну, чотириста. Ладно, йдемо робити апгрейдик на тисячу. Ой, це я тро-, трошки, тр-, трошки переборщив тисячу джипоінтів.
Знов, знов я трошки переборщив. Що ж таке? А, ЦЗшка, наприклад, вибору, і отут вже Максим. Я трошки не розумію систему. Взагалі, як це? Ну я, ну просто як? Просто як питання. SpongeBob Case, окей, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дивимось, що буде зараз. Просто дивимось. Хромопушка, це гарно. Це тисяча п'ятсот, могло бути ще краще, якби була гарніша якість, плюс статрек, там би взагалі було б десь тисяч чотири, можливо. Поки що, окей, продаємо, ну, то я продав за вісімдесят два, так, скільки ти? п'ятсот чотири, таке. Рідко я бачу з бронзового кейсу. Начебто сайт хоче мене трошки камбекнути, але яким чином і що мені відкривати? Ну, можна ніби трьох тірексів за тисячу вісімсот а, відкрити, подивитись. триста вісімдесят, п'ятсот чотирнадцять, нуль окупу. тисяча двісті. М-хм-хм. Пропоную продати два Азімова, це просто кинути на ту ж тисячу. Поки що жодного апгрейду я не побачив, щоб мені зайшов. А оцей заходить, а оцей заходить. Nice. А, продаємо це все. дві тисячі дев'ятсот є на балансі ggdrop прямо зараз. А, так, що ми можемо зробити з цим всім ділом? Ну, давайте, по-перше, одного Джокера вісімсот вісімдесят вісім. Ага, невеликий злив. Можна спробувати апгрейд просто так на касарик. шістдесят. Ну, воно зупиниться, подивіться де. Ладно, не так, але все одно, якби, таке собі. А я можу... Ні, мені треба з інвентаря продавати. Продаємо тоді. Пам, три тисячі баланс. Срібний кейс летить. Летить просто. Так, скільки ти? двісті двадцять три. Ну, бачите, срібний видав гірше, ніж бронзовий. Буває таке. три тисячі триста джипонтів. Це, можливо, знак, щоб я просто зробив ось так. Просто на весь баланс відкрив тірексів. Ну, можливо, це, звісно, поганим зараз закінчиться, хоча оце окупне, але все інше могло бути краще. Могло бути краще, скажімо так, але ладно. А, ладно. Що є? А, давайте щось цікаве повідкриваю, наприклад, чому б ем чотири а чотири не відкрити, та ще й тут, можливо, безкоштовні круточки зараз мені організуються, скажімо так, чотириста двадцять, і дощ з пуль, оця емочка називається, вона була б кращою, тисяча чотириста, ну, окуп є, якби, тисяча п'ятсот тепер джепоінтів, півтори тисячі просто витрачається на калаші, найс. А, це гарно, ну, це скільки? Ну да, да, це гарно, це дві тисячі двісті, окуп є. А, АВП можна, можна організувати за тисячу сімсот. Хоча, може, зараз і не окупить мене. триста сорок один, пам. Екзоскелет гарний треба, сімсот сімдесят три.
тисяча вісімсот, це теж окуп. І йдемо, ну, добивати recoil кейсом, бо я не знаю, що робити. Зараз, будь ласка, просто два юспи. Ну, два юспи без зайвих. Ладно, авік. І ще, давай ще один авік, і тоді. Ну, дев'ятсот два, це злив. Ладно, ще раз. Ще, просто один раз. Просто один раз. Я вірю, я вірю в ю... Nice. Можна ще, в кінці. Отут юспик. Пам? Ні. Юспа немає, на жаль, хоча отут один, один юсп є, якби вже непогано. А що фаль... Ну, я якось подивився на фальшран кейс, давайте його і відкриємо, в принципі. двадцять шість, вісімдесят два, двісті сімдесят. Може ще М-ку в кінці? Не можна. п'ятсот тридцять один відкрив за п'ятсот сімдесят. Окей. А, може, знаєте, що зробити? Кейс, наприклад, К С двадцять. Що тут є? Wildfire, ця штучка. Ну, давайте, тисяча сто сорок п'ять і підемо з цим всім в контрактик. чотириста чотири. А можна, ну... І цей теж, так? Це чотириста чотири, да. тисяча чотириста відкрили за... Ну, це, це окуп навіть, апгрейд. Кон... Ой, контракт, контракт. От сюди все летить. А, Factory New цей випав. Ммм, зрозумів, я зрозумів. Factory New Glock. А, Medium. І витрачаю тисячу чотириста. Випадає скільки? дві тисячі, дві тисячі є, чотири сімсот. Навіть трошки зміг камбекнути. Головне, щоб після цих слів зараз не було... Ну, хтось ножик витягає з апгрейду. Молодець. Але я сподіваюся, що в цій серії в мене теж вийде це зробити. Якщо, відповідно, щось станеться таке. Тисячу. Тисячу не будемо змінювати ці традиції. Ага, але, але не випадає нічого. Як би зараз протримати цей баланс і нафармити одночасно на платіновий кейс. Можна відкривати... А вакбан, почекайте. Ну просто вак кейс, не вакбан. Я знаю, що він в моменті, коли отак п'ять штучок відкриваєш, він видавав. Колись. тисяча двісті. <coughs> Новий, до речі, косарь. три чотириста відкри... А. Ага. <laughs> Зрозумів, зрозумів тебе. Джекпот, якщо п'ять, п'ять це <coughs> не дуже. Вибачаюсь. М, Можна відкрити чотири hit registration, чом би і ні. Я не думаю, що мене прям в нуль зараз має злити. От це дає якраз в нуль, це тисяча... І оце гарно. Да, окей, чотири шістсот є. чотири шістсот є. Давай, будь ласка, просто накопичити і відкрити якийсь кейс за, наприклад, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. Було б супер. Давайте, три. три Еліан вторгнення інопланетян, шістсот п'ятдесят, сімсот двадцять п'ять окуп і чотириста тридцять. Скільки? тисяча вісімсот відкрив за дві тисячі триста. Ну, можна абсолютно все це спробувати зробити на тисячу сто. Ну, ладно, не все, можливо, це тільки, будь ласка, випадаємо. Прямо зараз. При мені. Ну, як же воно на грані. Це було дуже на грані. І... А чому... Ладно, дивіться, я оновлюю сторінку, значить.
Є, в принципі, такий фамас. Е, Оцей глок не буду чіпати, а оцей відправлю, ну, десь, давайте на вісімсот джипоінтів, так, так сказати, два ікс, ультрафіолет, і воно все одно не заходить, так що, ну, ладно, ладно, якби, а продаємо. чотири сто. чотири сто баланс. одинадцять тисяч ще оберту мені треба зробити. Solar Safari допоможе, сподіваюсь, дві тисячі двісті витрачається і... Пам, фігня, фігня, це... Ну, окей, ладно, оце і оце двісті відкрили дві тисячі п'ятсот. Невеликий, але все ж таки це злив. Хайп, хайп кейсик, похайпуємо трошки, тисяча п'ятсот, пам. А, чотириста двадцять сім, двісті двадцять два і триста сорок сім джі поінтів. Робимо, значить, щось так, медіум, пам, тисячу витратив, отримав триста тридцять дев'ять, значить, з апгрейдом ми робимо ось таким чином. тисяча триста, пам, ось це, незрозуміло, який тек дев'ять, теж мені не випадає. Баланс вже дві тисячі триста. Це не дуже новини такі. дві тисячі джипоінтів, Black Hole в нуль, а от все, ну, оце має. Ну, таке, таке собі, і оце... Ладно, це в нуль, це в нуль мені видало. Ще разочок відкриваємо. От, якщо так буде видавати в нуль плюс-мінус, то мені навіть це подобається. А можна ще сайрексів? Нема. Нема ще сайрексів. Хоча от за п'ятсот рукавиці. Вітаю. п'ятсот одинадцять. Глок. Трошки мене сейвить. А, від цієї, якби, ситуації. Можна два дарки відкрити. Хоча вони мені сьогодні видали прям, ну, скажімо так, погано все. тисяча двісті і скільки? вісімсот джипоінтів, вісімсот шістдесят сім. Ну, можна джекпот відкрити один. дев'ятсот дев'ять. А, може, навіть ще й окупить мене зараз. Ну, статрек Minimal Wear може? шістсот п'ятдесят чотири. Зрозуміло. Да, давайте зробимо яким чином? Зробимо просто на тисячу двісті двадцять два. Ось та, ну, ось цей Мактен, наприклад. І, до речі, почекайте, це дуже схоже. На, найс, найс. Звісно, я міг шанс поменше ще й ставити. А, дев'ятсот двадцять вісім G-поінтів. А, ні, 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 трошки більше, ну, звісно, річ. Воно не провантажилось. Платіновий кейс летить прямо зараз. Давай. Ну, я дуже сподіваюся на щось більш-менш. Це гарно. Це, м-, може, за, за три. Давай за три ка взагалі і розійдемось. тисяча двісті. І заради цього, ну реально, заради цього я намагався, щось тут робив. Давайте тоді вже три тисячі. Нічний даст відкривається і...
Ну, якщо за, чет... за четвірку дасть. три тисячі сімсот, ладно, ладно, це плюс-мінус норм. А давайте чотири ка, ми і за чотири відкриємо. Головний приз, the main prize. Прямо зараз летить в мене і знов. А, ні, Player два. Ну, він може і дешевше коштувати. двісті. Угу. двісті, двісті, я б сказав, це прям, прям печально, як і оця М-ка. Ну, давайте ще. Сайрекс це теж печально. Ну, я не розумію. Я реально в шоці. Просто я в шоці. А, зійдемось на цьому. Ну, дев'ятсот дев'яносто дев'ять пап, звісно, звісно, звісно. Звісно, ти випадеш. Фу, спокійно, спокійно, Атом Ф, тримаємось. Е, вісім, немає, п'ятсот п'ятдесят п'ять. Полетіли дайвера відкривати. Пульс, тисяча чотириста, стояти. Стояти. Можна зараз видаш мені на три ка? дві тисячі триста глок. До речі, це непогано. А зараз ми знаєте, що зробимо? Ну, ніхто не очікував такого від мене. Просто беремо це, вибираємо. І знов цей глок, але дешевше. Ну, да, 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 да. Давай мені подешевше цей глок. тисяча сто, тисяча шістсот. Не люблю довго листати, тому <laughs> ось так робимо. Угу. А, ладно, вісімсот джипоінтів пам. Night, Nightwish, Nightwish, Night. Реально, Nightwish. Окей, Fire кейсик, Chicks. Ха-ха-ха. Ну який, ну... Я зрозумів. Я натяки всі зрозумів. Походу, треба робити просто ось так. Касарік, пам. Касарік, ну, шанс буде гарний. двадцять три відсоточки. І, ну, мабуть, що ні. Хоча є, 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 є контактик, такого давно не було, що під кінець цей апгрейдик заходить, касарь, уфошка летить. Де... А, ну, ну, просто no comments. Де, де якісь кейсики цікаві є? Є тут є щось таке нормальне? От T-Rex шістсот шість. сімсот? триста п'ятнадцять. Да, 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 да. Atom F, звісно, триста тридцять три. Пам! Рубіновий дро... А, ну ладно, нормально. А, ще раз T-Rex. двісті. Та все, все, просто заберіть в мене, заб-, заберіть в мене а, цей аккаунт. <laughs> Ладно, жартую. чотириста сорок. Чайний. Чайний рятує, дивіться. Угу. Франклін. Угу. Рятуємо. Рятуємось. Да. Тисячу джипоінтів знову. І оце вже максимально мінімальний шанс, скажімо так. дев'яносто два, сім відсоточків. Ні. Хтось ножик витягає знову з апгрейду, але сьо-, не сьо-, сьогодні я... Це не я, коротше, скажімо так, все. Всім дякую за перегляд і зустрінемось в наступній серії, сподіваюсь, з оцим от цікавим кейсиком.